Які саме зіграли цю ключову роль в тому, що я обрала таку спецпрофесію, це саме відкриття цієї наукової такої, наукового підґрунтя в тому, що ти вивчаєш. І коли ти спілкуєшся з такими ж однолітками, як ти, які теж мають таку ж, такий потяг до вивчення природи, до вивчення навколишнього світу, до вивчення якихось загадок природи, воно теж формує оцей таке Позитивне ставлення до всього оточуючого. І плюс до того формування такої педагогічної майстерності в подальшому, коли я вже закінчила навчання, коли я вступила до університету і потім прийшла сюди на роботу, то те, наприклад, що ти бачиш перед собою керівників гуртків, які мають уже певний досвід і працюєш з дітьми, ти спостерігаєш, робиш якісь висновки і якби професійно зростаєш, професійно ти відшліфовуєш роботі. І от дуже часто мені діти казали, що Оксана Івановна, ви знаєте, ми полюбили біологію, ми раніше її не любили, ви для нас відкрили дуже багато нового. Тому що коли сам викладач, ну, можна сказати так, в лапках хворіє цим, коли він переймається, коли йому це цікаво, то він передає свою цю цікавість, свої знання, навички своїм вихованцям. І вони дійсно, вони виходять звідси більш зрілими, в них відкривається більш широкий кругозір, вони більше цікаво дізнаються про природу, хоча раніше вони навіть і не задумували, що так може бути. І тому я вам хочу сказати, що ця педагогічна ідентичність, коли ти дійсно відкриваєш собі ці організаторські якісь здібності, якісь професійні здібності і можеш це передати дітям саме в позашкільному закладі, тому що тут специфіка роботи зовсім інша. Це не так, як дитина прийшла в школу і вона вчить, тому що оце їй треба, треба мати середню освіту і так далі. Вона приходить сюди за власним покликом, вона себе тут шукає. І та дитина, яка прийшла, і вона на одному гуртку побула, на іншому, і ти спостерігаєш, як дитина потім може повертається до тебе, вона походила по іншим гурткам, і вона вертається до тебе, тому що це її. Вона це відчуває, вона це сформувала в собі. І Це для мене, як для керівника гуртка з таким великим досвідом, сама велика нагорода, коли дитина дійсно вона е, знайшла себе і от вона вирішила, що от вона, наприклад, буде вивчати там медицину, чи вона буде вивчати екологію, чи вона буде вивчати біологію, піде в подальшому, теж буде вчителем біології, чи, наприклад, працювати в позашкільному закладі. Це вартує багато чого. Тому я думаю, що те, що я пропрацювала тут тридцять років, я зробила правильний вибір для себе. Я думаю, що і діти можуть це теж сказати, які тут навчалися в цьому гуртку.
Привіт, я Дмитро. Я займаюся в обласному еколого-натуралістичному центрі вже п'ять років. Для мене це не просто гурток, це велика сім'я, де кожен знайде друзів, підтримку та натхнення. Разом ми вчимося, досліджуємо, садимо дерева та робимо справжні зміни. А ще це безліч цікавих подій, екскурсій та конкурсів, де ти можеш показати свої таланти. Позашкілля для мене – це шлях до успіху. Я став переможцем Всеукраїнського біологічного форуму учнівської та студентської молоді «Дотик природи», Всеукраїнської інтернет-олімпіади «Крок до знань», отримав юннатівський Оскар на церемонії нагородження кращих юннатів області, переміг у суперфіналі науково-технічного конкурсу «Екотехно Україна». Сподіваюся, що знання, які я отримав, будучи юннатом, стануть надійним фундаментом у майбутньому. А ще це можливість відчути себе частиною чогось більшого, зробити свій внесок у збереження природи та залишити свій слід в історії. Тож, друзі, бути юннатом – це не просто модно та сучасно. Це шанс стати кращим, знайти себе, знайти друзів і зробити світ навколо себе яскравішим.
Я Жеревко Софія, вихованка гуртка екологічного напрямку еколого-натуралістичного центру. Нині екологічні проблеми – це виклик для всього світу. Зміна клімату, забруднення довкілля, зменшення біорізноманіття – усе це стосується кожного з нас. Я обираю конкурси екологічного спрямування, тому що вірю, що навіть маленькі кроки допоможуть змінити майбутнє на краще. І першим таким конкурсом став обласний форум «Дотик природи», в якому вперше я взяла участь у минулому навчальному році. Виступала я у номінації «Науки про землю» з дослідженням на тему «Цифрова система інформації», у якому розповідала про географічні інформаційні системи, про історію їх створення, про сучасні їх застосунки, а також про те, як географічні інформаційні системи пов'язані з нашим повсякденним життям. У цьому навчальному році я також брала участь у обласному форумі «Дотик природу, «Дотик природи» у науковому відділенні науки про землю з дослідженням на тему «Військові втрати природно-заповідного фонду. Оцінка з використанням даних Д З З на прикладі Древлянського природного заповідника». Ми провели дослідження впливу військових дій на об'єкти природно-заповідного фонду на прикладі Природного заповідника, який розташований на території Житомирської області. Е, На території заповідника було втрачено понад тисячу двісті гектарів лісових та чагарникових біотопів за період повномасштабного вторгнення. Цінність нашого дослідження полягає у використанні методик, які дозволять оперативно оцінити зміни рослинного покриву або ж втрати біотопів на територіях, які постраждали внаслідок військових дій. Це особливо важливо, адже доступ до цієї території може бути обмежений або небезпечним для життя людини через наявність нерозірваних боєприпасів або ж мінних полів. Я вважаю, що дії Росії – це екоцид, це країна-терорист, яка чинить злочини не тільки проти нас, українців, але й проти довкілля. Я вважаю, що про це повинна знати вся Європа і весь світ, тому я брала участь у екологічному міжнародному конкурсі «ЕкоВ'ю», у якому представляли свої проєкти діти з різних країн. Було дуже цікаво почути нові ідеї, нові проєкти щодо захисту та охорони довкілля. Вся комунікація відбувалася англійською мовою. І зараз ми запропонували наш проєкт до участі у конкурсі Dream Eco. Я залучаю всіх небайдужих до захисту та примноження унікальності природи України. Я свідомо обрала жити у екологічно чистому середовищі. Мої проєкти стосуються не лише якихось локальних проблем, а мають глобальне значення. Я дякую своїм науковим керівникам Гарберу Олександру Васильовичу та Ворончук Любов Ігорівні за ваші цінні поради, за натхнення, за підтримку.
Важливо і безмежних ресурсів для розвитку позашкільної освіти.
Доброго дня, шановні юні натуралісти, теперішні і колишні. Так, ви знаєте, я також, як і ви, відвідував станцію юних натуралістів в місті Бердичеві. Пригадується завжди дуже, дуже з теплими, такими теплими спогадами. Я е, згадую всі наші, е, всю ту роботу, яку ми проводили на станції. У мене були дуже гарні керівники гуртків. Ми дуже часто виходили в походи, однодневні, багатоденні походи. Вивчали тварин, вивчали птахів, вивчали комах. І, власне кажучи, це допомогло моєму, моєму житті, напевно, тому що, в принципі, я зараз так само продовжую займатися біологією, продовжую займатися біологічними науками. І, ну, я можу одне побажати вам. Ви, якщо вам подобається ця справа, ви... Біологія дуже, дуже різноманітна, дуже різноманітна, дуже
Коли подзвонили з Бердичева з станції юних натуралістів, згадати, як кажуть, як то було, то дуже було, знаєте, приємно, тому що це ціла низка спогадів, які почалися в далекому вісімдесят, здається, другому році, коли ми почали відкривати безмежний світ природи, який ми до цього часу відкриваємо. І хто знає, як би було наше життя, якби ми тоді не зайшли на станцію юних натуралістів Бердичів. Тому, якщо ви хочете побачити життя, яке воно є, різноманітне і різнобарвне, кидайте смартфони і йдіть на станцію натуралістів.
Юннати Житомирщини щиро вітають Національний еколого-натуралістичний центр з учнівської молоді з ювілеєм.
Зі сторіччям з дня заснування.
Цілі століття ви присвятили благородній справі екологічної освіти, вихованню любові до природи та піклуванню про навколишнє середовище.
Ваша робота надихає нове покоління на турботу про нашу планету, вчить поваги до її багатства та розуміння важливості збереження природних ресурсів.
Бажаємо вам процвітання, натхнення, енергії та нових досягнень у вашій важливій місії. Нехай ваші ініціативи знаходять підтримку, а діяльність приносить ще більше плодів.
Нехай сузір'я юних натуралістів завжди сяє новими яскравими зірками.
Нехай сузір'я юних натуралістів завжди сяє новими яскравими зірками.